Вітаю всіх! Сьогодні я покажу вам, як розділити екран смартфона на дві частини на базі операційної системи Android на прикладі телефону Motorola. І так, на початку запустимо якийсь додаток, наприклад, додаток YouTube. Так, тепер вийдемо знову на робочий стол і запустимо ще один додаток, наприклад, Google Chrome. Так, запустили. Тепер, от, натискаючи середню кнопку, виходимо на робочий стол. Тепер натискаємо кнопку «Відкриті додатки». Це така квадратна кнопка в нижньому ряду сенсорних кнопок на телефоні Motorola. Так, натискаємо. Обираємо додаток, наприклад, YouTube. Зверху бачимо, є така кнопка, іконка з випадаючим списком. Натискаємо її. Так, відкриваємо кнопку Додатки запущені. Бачимо перед собою ось два додатки: Google Chrome та YouTube. Ось зверху них є такі іконки Google Chrome та YouTube відповідні. Натискаємо на цю іконку. От випадаючий список ми отримали. Пункт меню називається «Розділити вгорі». Натискаємо на цей пункт «Розділити вгорі» і бачимо, що додаток YouTube перемістився зверху. Тепер знизу у нас додаток Google Chrome. Просто натискаємо на нього і побачимо, що з цього вийде. Так. Ось ми бачимо, що на екрані тепер ми маємо два додатки одночасно. Зверху це додаток Google Chrome, точніше, зверху це додаток YouTube, а знизу додаток Google Chrome. Ось їх розділяє така полоса посередині. Якщо її натиснути і трошки підняти вверх, то можна збільшити об'єм додатка нижнього. А якщо натиснути та трошки провести вниз, то можна збільшити об'єм додатку верхнього. І так само можна їх одночасно по центру зробити по об'єму однакове. Ці додатки, що зверху, що знизу. Так, і можна спокійно користуватися з цим додатком. Ось Google Chrome. Вільно користуємось. Та ось додатком YouTube також можна спокійно прокручувати, дивитись якийсь фільм, наприклад, фільм про Австралію також. Набираємо, ось все показує в нас, запускається.
Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню
Ось так.
На квадратний кілометр.
Нічого складного, все достатньо просто. Потім, щоб вийти із цього режиму подвійного додатку розділення екрану, це зажимаємо цю полосу і або вверх, або вниз прокручуємо, в залежності від того, який додаток ми хочемо залишити. Якщо ми хочемо залишити Google Chrome, то піднімемо просто вверх до кінця, якщо Google. Якщо YouTube, то пустимо цей додаток донизу повністю. Ось, наприклад, ми хочемо залишити Google Chrome, то повністю ось піднімаємо. Затискаємо та піднімаємо додаток уверх до кінця. Ось тепер ми вийшли з екрану подвійного режиму до розділення екрану. Ось так, все просто. Так, повністю вийти, ось середня кнопка. Ось ми навчилися розділяти екран на дві частини та користуватися одночасно двома додатками. Якщо вам було цікаво це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що далі ми будемо ще випускати інші подібні відео та багато ще на різну тематику. Тому підписуйтесь, буде далі цікаво. Всім до побачення, дякую за перегляд.